Всім привіт! Ви на каналі Міша H W. Приїхала до мене одна невеличка посилочка. Зараз ми з вами неї розпакуємо, тут невеличкий лот. І побачимо, що мені приїхало. Запаковано ось так. Непогано. Так, і що там є? Ось такий джип. Це з нового кейсу. Такий виглядає класно. Такого я не маю, ще не купував. Цей кейс щось не скрізь заїхав нам. Ось так клас. Круто. Так. Далі ось такий Maverick. Також, напевно, щось знову. Далі Lamborghini Sian. Ну, я ламби не збираю, тому це мимо. Ось такий Plymouth. Так, далі. Ще одна Lamborghini Sian. Це, напевно, різні роки. А ні. Ну, прикольно. Так. Далі ось такий Ford. Також такий маю. Гарний. Shelby. Промальований гарно ззаді. Макларен Elva. Тут все майже свіже, тут нічого такого немає. Так, е, Pininfarina Battista. Трошки вона відійшла від карти десь. Ну, нічого страшного. Так, далі. Camaro зет ел один. Жовтий колір такий насичений. Непоганий каст. Сліпа ззаді спереді. Так. Саванна.
Такий Ford Sierra, це ексклюзив. Це лишу собі в колекцію. Трішки лопнутий блістер. Дуже цікавий в такому кольорі. У нас таке в Україні не продавалось. Тому, ну, прикольне доповнення в колекцію буде. Так, далі це щось із старішого. Восьмий рік. New Model Fast Falcon. Це така, напевно, фантазійка. Щось такого плану. Honda. Це R X. Це з останніх кейсів також нова. Далі. Porsche Carrera. Це щось трошки старіше, ну ось таке прикольно. El Segundo Coupe. Непогана моделька, ну я собі таку не лишав в колекцію. Виглядає непогано. Так. Далі Pontiac. Це, напевно, новий кейс також. Я просто не пам'ятаю всіх моделей. Ну, непогано в такому кольорі виглядає. Такий білий, здається, був. Так. Ось такий ще замак Pininfarina. Таку також собі лишу в колекцію. Замаки я купую, але дуже рідко, тому що, ну, клієнтів на них не дуже є. Так прикольно зроблено. Напис. Ну, крутий замак. Для себе в колекцію давно таку хотів, але все не було можливості купити. Такий Carrera жовта. Такий гарний. До речі, така є сіра, також ексклюзив. І ще одна машинка. Це Copa Camaro. Така сліпенька. Прикольно. Ось такий лот. Більш нічого немає. Цього продавця я ще купив два лота по двадцять штучок, але вони ще в дорозі. Тобто продавця не сильно дорого. Ну, як, відносно не сильно дорого. Можна купити. І в лоті попадаються ось такі ексклюзиви. Чесно, просто заради них я і взяв.
Остальне буде продаж. Ось такі два ексклюзиви собі в колекцію. А решта. А, ні, ще цей лишу джип. Ось цих три лишу джип, точно лишу собі. Ось цих три лишу собі. А решта піде на продаж. Так що, якщо когось цікаво, пишіть мені в телеграм, посилання на які я залишу в коментарях. Не в коментарях, а в описі до відео. Ось така розпаковка сьогодні вийшла невеличка, небагато моделей. Е, очікується надалі ще посилки. Трошки почали їхати, то можливо навіть через два, через три дня будуть ще розпаковки, будуть лот Porsche, будуть B M W в колекцію собі. Так що підписуйтесь на канал, щоб не пропустити щось цікаве. Можливо, щось для себе знайдете якусь модель. Так що всім гарного дня, всім всього найкращого, всім пока-пока.